Те вещи, которые я буду показывать, это то, что я обучал военных инструкторов и наших бойцов на нуле, когда они стоят в небольшом месте, как они могут заниматься профилактикой своих состояний. Цей захід проходить під егідою 241-ї бригади. Це черговий захід. Він для військових, для сімей загиблих, для сімей військових. Профілактика коксартрозу. Перша частина присвячена була авторським методикам моїм, які я використовував при занятті з нашими військовими в госпіталях України, в військових підрозділах. Я б це всім би порадив, що сюди приходили. Тому що я сьогодні відчув себе, що я повертаюся до життя. Що я тут пізнаю, це так потрібно кожному воїну. Тому я думаю, що в школу тут треба кожному пройти. І реабілітацію, і пізнати, як це поводити в тих жахливих умовах, коли мороз, коли вітер жахливий, коли йдуть атаки, коли війня жахлива. Те, що Сергій сьогодні показав, ну, я, би, я би занотував, зафільмував би, і як щоденник кожен зранку виконував би такі процедури і рекомендував би іншим. Музикотерапія діє через музику на внутрішні органи. Ми поєднали ці два методи працює. Я спочатку приходила сюди перші рази, було, було дуже тривожно. Я спала. Я Від кожного звуку я просиналась, але ж ви ж чули, тут звуки такі досить острі, так? а я під них, під них спала. Сплю, значить воно, значить воно працює. Ти засипаєш, в тебе така нірвана. Ти повністю загружаєшся в такий сон. Ну релаксуєш. З тебе виходить негатив. Тут така аура. неймовірна. Я зараз повертаюся за життя. Чим більше людей буде відновлюватись і починати вести той образ життя, який був до винного, тим швидше наша країна зможе повернутися до мирного життя.